При русловій зоні вище по течії Дніпра є затоплення заплави, порушення транспортного сполучення, часткове затоплення окремих населених пунктів та житлових будинків в ряді прирічкових сіл країни. Тому наразі по всьому Дніпровському каскаду водосховищ відбувається скид надлишків води. Таку ситуацію можна спостерігати і на Дніпрогесі. В межах нашого міста підтопило лише прибережну смугу.
У верхньому б'єфі нашого Дніпровського водосховища ен пе у, отмітка п'ятдесят один, а у нижньому б'єфі Дніпровської ГЕС відмітка наразі сімнадцять. Тобто вода йде, рівень піднявся. І у нашому Каховському водосховищі так само рівень, ну, Каховське водосховище поповнюється.
Це заплавнева частина Каховського водосховища Домаха. Ще взимку тут фіксували задуху риби через різке падіння рівня води. Проте наразі ситуація повністю змінилася. Рівень вже вищий за середньорічні показники, і вода продовжує прибувати. Всі традиційні нерестовища вже обводнені, що створює сприятливі умови для відтворення основних видів риб – це лящ, плітка, карась сріблястий та короп. Тож зимівля пташка, що трошки більше за горобця, вже приготувалася до полювання.
Через сприятливі умови цього року може спостерігатися значне поповнення рибного стада в акваторії Каховського водосховища, але існує і небезпека. Якщо рівень води через місяць, наприклад, різко впаде, ми можемо спостерігати осушення нерестовищ, а разом з тим і загибель ікри.
Між тим, тимчасово затоплені ділянки з водною рослинністю є найкращими для нересту, кажуть в рибоохоронному патрулі. Моніторинг стану водних біоресурсів здійснюється щоденно.
Температура води на мілководних ділянках Каховського водосховища вже складала плюс вісім градусів, а це значить, що вже почалася активна фаза нересту у окуня, закінчився активний нерест, майже закінчився активна, фаза активного нересту у щуки. Наразі з дня на день, десь з початку двадцятого квітня по двадцять шосте квітня, очікується активна фаза нереста у плітки, потім буде лящ, ну а далі вже підуть основні види риб, такі як карась сріблястий, короп, судак та багато інших.
Тим часом на Каховському та Дніпровському водосховищах продовжує діяти весняно-літня заборона на вилов риби на нерестилищах. Крім того, не дозволена і навігація та рибальство з плавзасобів. Артур Туркін, Андрій Позняков, Олександр Гоц, телеканал М Т М.